Ти відчуваєш, що щось ламається у твоєму житті. Ти не знаєш, що це, але відчуваєш. Це вібрація в повітрі. Тривога в шлунку, яка не дає тобі спати. Ти дивишся навколо, і все, що раніше давало тобі безпеку, тепер здається крихким, фальшивим або недостатнім. Можливо, ти втратив роботу. Можливо, багаторічні стосунки розпадаються без видимої причини. Або, можливо, ти просто відчуваєш величезну порожнечу там, де раніше була впевненість. Ти питаєш себе, чому це відбувається зі мною? Чому все здається проти мене? Ти відчуваєш, що Всесвіт карає тебе. Ти відчуваєш, що робиш крок назад. Але що, якби я сказав тобі, що ти абсолютно помиляєшся? Що якби цей хаос, ця втрата і ця плутанина були не кінцем, а симптомом? Те, що ти відчуваєш, це не руйнування. Це вагітність. Всесвіт не карає тебе, він готує тебе. Він штовхає тебе до рівня існування, який твій нинішній розум навіть не може уявити. Але щоб дістатися туди, спершу треба навчитися читати таємну мову змін. У найближчі хвилини ми вирушимо до гір вічного туману, щоб почути історію Ляна, чоловіка, який думав, що його життя закінчилося, якраз перед тим, як воно по-справжньому почалося. Ти відкриєш для себе п'ять недвозначних знаків того, що Всесвіт ось-ось змінить твою реальність. І коли ти закінчиш слухати, ти більше не будеш боятися, у тебе будуть крила. Якщо ти відчуваєш, що проходиш через шторм і тобі потрібен маяк світла, якщо ти шукаєш спокою в цьому галасливому світі і підтвердження того, що ти не збожеволів, я запрошую тебе зробити священну паузу. Залиш просте «дякую» в коментарях або постав вподобайку цьому відео. Це не для алгоритму, це акт зв'язку. Це знак того, що ти готовий прийняти зміни. Цей маленький жест допомагає цьому повідомленню дійти до ще десяти душ, які сьогодні налякані невизначеністю і потребують надії. Зроби глибокий вдих. Відпусти страх. Трансформація починається зараз. В епоху Залізної династії, у родючій долині, захищеній високими горами, жив чоловік на ім'я Лян. Лян був успішною людиною за мірками свого часу. Він був королівським архітектором провінції. Він проєктував мости, що перетинали бурхливі річки, пагоди, що торкалися неба, і стіни, що захищали місто від бандитів. У Ляна була красива дружина, перспективний син і бездоганна репутація.
Його життя було міцною, передбачуваною і безпечною структурою, як будівлі, які він сам креслив. Але Всесвіт має дивний спосіб втручатися, коли ми стаємо занадто ригідними у своєму комфорті. Все почалося з маленької тріщини. Спочатку була втома, глибоке виснаження, яке не лікувалося сном. Лян прокидався більш втомленим, ніж лягав. Плани та проекти, які раніше його захоплювали, тепер здавалися безглуздими каракулями. Він відчував глибокий розрив зв'язку зі своєю роботою, ніби його руки більше йому не належали. Потім прийшла втрата. Новий губернатор прибув у провінцію. Молодий, зарозумілий чоловік з новими ідеями. Він звільнив Ляна без зайвих розмов, стверджуючи, що його стиль старий і застарілий. За лічені дні шанований королівський архітектор опинився без титулу, без доходу і без поваги колег. Сором приніс тишу в його дім. Його дружина, налякана фінансовою невизначеністю, віддалилася. Його син, бачачи батька переможеним, відсторонився. І щоб переповнити чашу його нещастя, раптова повінь спустошила сад його будинку, знищивши персикові дерева, які посадив його батько. Лян сидів посеред багнюки свого знищеного саду. Він втратив свою ідентичність. Він втратив свою безпеку. Він відчував, що небо покинуло його. «Що я зробив не так?» – кричав він у сіре небо. «Чому ти забираєш у мене все? Я був справедливою людиною. Я важко працював. Чому ти знищуєш мене?» Єдиною відповіддю був звук холодного дощу. У відчаї, не в змозі винести жалісливі погляди сусідів, Лян спакував маленький мішок з рисом та одягом і втік у гори. Він не шукав просвітлення. Він шукав зникнення. Він шукав місце, де його провал не мав би свідків. Лян йшов тижнями, піднімаючись все вище і вище до вершин, де туман ніколи не розсіюється. Його тонкий одяг порвався, його чоботи зносилися, його гордість перетворилася на голод. Він дістався печери, схованої за водоспадом. Там, подумав він, він зможе спокійно чекати смерті. Але печера вже була зайнята. У центрі, сидячи перед невеликим вогнем, що не давав диму, був старий. Його шкіра була напівпрозорою, як рисовий папір. Його очі були повністю чорними, як бездонні колодязі. Він плів кошик із стебел рослин, яких Лян ніколи не бачив. Старий не здивувався, побачивши Ляна, він навіть не підняв погляду. «Ти прийшов якраз на чай, архітекторе», – сказав старий голосом, що звучав як каміння, що котиться під водою. Лян здригнувся.
Ти знаєш, хто я? Я знаю, ким ти був, виправив старий. Ким ти є зараз, це ще належить вирішити. Сідай. Старий налив йому гарячого і гіркого чаю. Лян випив, відчуваючи, як тепло оживляє його заніміле тіло. Я майстер Цзю, але мене називають ткачем туману, сказав старий. А ти Лян, чоловік, який думає, що його життя закінчилося. Лян опустив голову. Сльози, стримувані місяцями, полилися. Я втратив усе, майстре. Мою роботу, мою честь, мою сім'ю, мою мету. Всесвіт оголосив мені війну. Все, до чого я торкаюся, ламається. Все, що я люблю, віддаляється. Я проклята людина. Майстер Цзю видав тихий, сухий смішок. Проклятий. Яке людське і драматичне слово. Скажи мені, Ляне, коли змія відчуває, що її шкіра сохне і тріскається, коли вона відчуває, що задихається всередині власної старої луски, ти думаєш, вона почувається проклятою? Я не знаю, пробурмотів Лян. Вона відчуває, що помирає, сказав Цзю. Вона відчуває, що світ стискається. Вона відчуває біль. Вона стає тимчасово сліпою, тому що стара шкіра закриває її очі. Вона ховається під камінням, самотня, вразлива, налякана. Але вона не помирає. Вона росте. Стара шкіра мусить розірватися, щоб нова, більша і яскравіша могла з'явитися. Лян подивився на вогонь. Але я не змія. Я будую речі, і все, що я збудував, впало. Майстер Цзю відклав свій кошик і подивився Ляну в очі. Слухай уважно, будівничий стін. Те, що ти переживаєш, це не покарання. Це знаки. Всесвіт не знищує тебе. Він розбирає тебе. Є велика різниця. Розбирає? Так. Структура, яку ти збудував, твоя ідентичність архітектора, твоя репутація, твоя рутина була занадто малою для духу, який ти ось-ось втілиш. Ти був дубом, що намагався рости всередині горщика. Горщик мав розбитися. І розбиття болить, але розбиття необхідне. Цзю встав і жестом покликав Ляна піти за ним до входу в печеру за завісу води водоспаду. Ти був настільки зайнятий плачем над розбитим горщиком, що не подивився на знаки того, що ліс кличе тебе. Скажи мені, Ляне, до того, як усе завалилося, як ти насправді почувався? Лян замислився. Він був чесним вперше за багато років.
Я почувався знудженим, порожнім. Я відчував, що граю роль. Я проєктував будівлі, але не відчував радості. Я почувався в пастці власного успіху. Ага, вигукнув Цзю. Це був перший знак – дискомфорт душі. Всесвіт прошепотів тобі. Це тобі більше не служить. Але ти не слухав, тому йому довелося кричати. І криком було звільнення. Протягом наступних днів майстер Цзю вчив Ляна читати книгу його власного життя. Він не вчив його будувати будинки, а вчив будувати душу. Він пояснив йому, що те, що Лян називав нещастями, насправді були п'яті священними знаками неминучої метаморфози. Перший знак – велика порожнеча, раптова втрата. «Ти втратив роботу і статус», – сказав Цзю, поки вони збирали трави в горах. Це Всесвіт звільняє простір. Уяви, що ти хочеш обставити свій дім новими і прекрасними меблями, але він повний старих поламаних меблів, що кишать термітами. Що ти мусиш зробити спочатку? Винести старе. Дім виглядатиме порожнім, холодним і сумним деякий час. Але ця порожнеча є передумовою для достатку. Втрата – це перший знак того, що щось нове хоче увійти. Лян згадав свій сад, знищений повінню. Тепер він розумів. Багнюка була потворною, але родючою. Другий знак – відключення, самотність. Ти почувався самотнім, твоя дружина віддалилася, друзі зникли, продовжив майстер. Це болить, я знаю, але це знак лялечки. Коли гусениця збирається трансформуватися, вона не робить це в групі. Вона не влаштовує вечірку, вона загортається в кокон. Вона ізолюється. Всесвіт ізолює тебе, коли йому потрібно, щоб ти почув свій власний внутрішній голос, без шуму чужих думок. У тебе забрали не тих людей, щоб ти міг знайти себе. Самотність – це не покинутість, це примусовий духовний ретрит. Лян відчув величезне полегшення. Він не був самотнім через те, що був недостойним любові. Він був самотнім, тому що був на інтенсивному обслуговуванні. Третій знак – хаос і плутанина. Одного дня гору накрила буря. Блискавки падали біля печери. Лян був наляканий. «Подивись на хаос», – сказав Цзю, сміючись. «Він прекрасний. Це чиста енергія, що шукає нову форму. Ляне, ти відчував, що твій розум останнім часом – це хаос. Ти не можеш зосередитися, ти не знаєш, хто ти. Ти забуваєш речі, у тебе дивні сни. Це третій знак. Твоя стара ментальна структура розчиняється. Це як лід, що тане, щоб стати водою. Проміжний стан хаотичний. Не борись із плутаниною. Плутанина – це утроба нової ясності. Четвертий знак синхронічності – шепіт. Ти помічав дивні речі? – запитав Цзю.
Числа, що повторюються, тварин, що перетинають твій шлях, розмови, які, здається, відповідають на твої думки? Лян кивнув. Так. Перед тим, як піднятися сюди, я тричі бачив золотого сокола, і мені наснився цей водоспад, перш ніж я його побачив. Це четвертий знак, коли реальність починає римуватися. Це Всесвіт підморгує тобі. Він каже тобі, що хоча на поверхні здається, що все погано, внизу є досконалий порядок, який тебе веде. Ти вирівняний, Ляне, навіть якщо почуваєшся загубленим. П'ятий знак. Глибока втома, здача. Нарешті вони дісталися вершини гори. Лян був виснажений, він упав на землю. Я більше не можу, майстре, я так втомився боротися. Цзю ніжно посміхнувся. Добре, це останній знак – здача. Ти все життя плив проти течії, Ляне. Ти намагався все контролювати. Твою кар'єру, твій імідж, твою сім'ю. Всесвіт довів тебе до точки абсолютного виснаження, щоб ти нарешті кинув весла. Справжня зміна відбувається не тоді, коли ми боремося. Вона відбувається, коли ми здаємося. Коли ти кажеш «я не знаю, що робити, я віддаюся», тоді Всесвіт бере кермо. Та втома, яку ти відчуваєш, це не кінець. Це момент, коли черв'як перестає боротися за те, щоб бути черв'яком, і дозволяє крилам почати проростати. Лян заплющив очі. Вперше в житті він перестав планувати. Перестав намагатися виправити своє життя. Він просто відпустив. Він відчув вітер, відчув сонце. Відчув, що він не архітектор невдаха. Він був чистим життям, що дихає, що чекає. Лян провів цілу зиму з майстром Цзю. Він вивчив мистецтво недіяння увей. Він навчився спостерігати за природою. І коли прийшла весна, щось змінилося. Це не була блискавка з неба. Це була ідея. Одного ранку, дивлячись, як вода водоспаду природно огинає каміння, не розбиваючись, Лян мав видіння. Все своє життя він проєктував жорсткі квадратні будівлі, які боролися з природою. Тому він почувався таким втомленим. Тепер його розум, очищений порожнечею і тишею, побачив нову форму архітектури. Будівлі, що текли з водою, що адаптувалися до вітру, що використовували гнучкий бамбук замість жорсткого каменю. Він спустився з гори. Він не пішов шукати свою стару посаду, не намагався повернути своє старе життя. Він почав будувати маленькі хатини для селян, використовуючи свою нову техніку. Вони були красивими, дешевими і стійкими до штормів.
Люди почали говорити. Слава про його живі будинки дійшла до вух імператора. Імператор, втомлений від холодних і жорстких палаців, покликав Ляна. Лян увійшов до двору. Не як зарозумілий чоловік, яким він був, а як спокійний чоловік із силою гори в очах. Він не повернув свою стару роботу. Йому дали нову – майстер імператорської гармонії. Його дружина, побачивши нового, мудрого і спокійного чоловіка, яким він став, знову закохалася в нього не через його гроші, а через його сутність. Лян озирнувся назад, на той жахливий рік, коли він втратив усе, і посміхнувся. Він зрозумів, що втрата роботи не була трагедією. Це був єдиний спосіб, яким Всесвіт міг зняти його зі шляху, що робив його нещасним, і поставити на шлях його справжнього призначення. Знищення його саду було необхідним, щоб посіяти нове насіння. Він зрозумів, що біль не був покаранням. Це було долото, яке Всесвіт використав, щоб вирізьбити свій шедевр. Тепер давай помандруємо з гір вічного туману до твого життя, тут і зараз, у двадцять першому столітті. Я знаю, що ти відчуваєш. Можливо, тебе не звільнили, але ти відчуваєш, що твоя робота тебе душить. Можливо, твої стосунки не розпалися, але ти почуваєшся самотнім, будучи з кимось. Можливо, ти відчуваєш внутрішній тиск, тривогу, яка каже тобі, що щось має змінитися, але ти боїшся зробити крок. Історія Ляна – це твоя історія. Всесвіт, або життя, або Бог, або твоє підсвідоме намагається зрушити тебе. І оскільки ми часто вперті і чіпляємося за відоме, наш горщик, Всесвіту іноді доводиться використовувати молоток, щоб звільнити нас. Якщо ти дивишся це відео, дуже ймовірно, що ти переживаєш один або кілька з п'яти знаків неминучих змін. Давай перекладемо їх на твоє сучасне життя, щоб ти перестав боятися і почав співпрацювати зі своєю трансформацією. Розпад, несподівані втрати. Ти втратив щось важливе останнім часом – роботу, дружбу, гроші, цінну річ. Або ти відчуваєш, що твої старі стратегії більше не працюють. Вчення. Не намагайся склеїти шматки старого, не намагайся повернути те, що пішло. Якщо щось виходить з твого життя зараз, це тому, що воно не може йти з тобою на наступний рівень. Це важкий багаж. Подякуй втраті. Вона створює порожнечу, необхідну для нового.
Практика. Подивись на цю втрату і скажи: «Дякую за простір, який ти створила. Я готовий до того, що прийде його заповнити». Самотність та ізоляція. Ти відчуваєш, що більше не вписуєшся у коло своїх давніх друзів? Тобі нудно від поверхневих розмов? Ти волієш бути самим, ніж у поганій компанії? Вчення. Ти у фазі кокона. Твоя вібрація змінюється, і тому вона більше не резонує з твоїм старим оточенням. Не змушуй себе соціалізуватися, щоб бути нормальним. Шануй свою самотність, використовуй її, щоб пізнати себе, читати, медитувати, зцілюватися. Нові люди, ті, що вібрують з твоїм новим «я», прийдуть, коли ти вийдеш з кокона. Практика. Присвяти свідомий час тому, щоб побути на самоті без відволікань, без телефону. Тільки ти і твої думки. Подружися з собою. Нетерпимість до штучного, правда, болить. Раптом ти не можеш терпіти брехню. Ти не можеш терпіти роботи, які не мають сенсу. Ти не можеш терпіти фальшиві стосунки. Ти відчуваєш фізичну нагальність говорити правду і бути автентичним. Вчення. Твоя душа прокидається. Ти більше не можеш прикидатися, щоб вписатися. Це може викликати конфлікти, так, але це ознака духовного здоров'я. Ти вирівнюєшся. Практика. Скажи «ні» тому, що ти не хочеш робити цього тижня. Скажи правду, яку ти приховував. Відчуй вивільнення енергії, яке це приносить. Яскраві сни та синхронічності. Ти бачиш одинадцять одинадцять, ти думаєш про когось, і він дзвонить. У тебе інтенсивні, усвідомлені або повторювані сни. Вчення. Завіса між твоїм свідомим і підсвідомим стає тонкою. Ти отримуєш керівництво. Це не випадковість, це підтвердження. Всесвіт каже тобі, ти йдеш правильно, продовжуй довіряти. Практика. Веди маленький щоденник синхронічностей. Записуй ці збіги. Коли ти бачиш їх записаними, твоя віра в процес зросте. Точка зламу – здача. Ти відчуваєш таку втому від боротьби, що тобі вже байдуже, що станеться. Ти відчуваєш, що досяг дна? Вчення. Вітаю. Ти в найпотужнішому моменті з усіх. Его здається лише тоді, коли у нього більше немає варіантів. І коли его здається, дух бере кермо. Той момент «я більше не можу, хай буде, що буде» – це магічний момент. Це момент, коли Лян кинув весла проти течії і дозволив річці нести його.
Практика. Перестань намагатися виправити своє життя на двадцять чотири години. Лише на один день не борись, не плануй. Просто дихай і роби мінімум необхідного. Оголоси свою здачу Всесвіту. Скажи йому: «Я віддаю тобі кермо, веди мене ти». Уяви, що ти насіння, поховане в темній землі. Ти не бачиш світла, ти відчуваєш тиск. Оболонка, що захищає тебе, тріскається. Ти відчуваєш вологу, холод. Якби насіння мало людську свідомість, воно б подумало: це кінець, мене ховають, я ламаюся, я помираю. Але садівник знає правду. Він знає, що насіння ховають не для того, щоб воно померло, а садять, щоб воно жило. Він знає, що розрив оболонки – це не кінець, а початок кореня. Ти – це насіння. Всесвіт – це садівник. Те, що ти інтерпретуєш як темряву – це родючий ґрунт. Те, що ти інтерпретуєш як тиск – це сила, необхідна для того, щоб ти проріс. Не суди про своє життя за моментом темряви, який ти проживаєш. Історія не закінчилася. Ти в главі трансформації. І найкращі глави, глави цвітіння і плодів, ось-ось будуть написані, друже мій, подруго моя. Якщо ти бачиш ці знаки, не бійся. Радій. Це означає, що Всесвіт любить тебе достатньо, щоб не залишити тебе застряглим у житті, яке тобі замале. Це означає, що ти ростеш. Візьми з собою цю мантру. Використовуй її, коли невизначеність атакує тебе, коли біль змін стає гострим. Поклади руку на серце і повтори за мною. Я не розвалююсь, я трансформуюсь, я відпускаю старе, щоб отримати нове. Повтори ще раз. Я довіряю процесу, мене садять, а не ховають. Якщо ця історія відгукнулася у твоїй душі, якщо вона дала тобі надію, якої ти потребував сьогодні, я запрошую тебе приєднатися до нашої спільноти. Підпишись на канал «По той бік Інь і Ян». Тут ми не боїмося темряви, бо знаємо, що вона колиска світла. Натисни на дзвіночок, щоб не пропустити керівництво на кожному кроці твого шляху. І розкажи мені в коментарях, який з цих п'яти знаків ти відчуваєш найсильніше у своєму житті прямо зараз? Втрата, самотність, хаос. Написавши це, ти кажеш Всесвіту: «Я чую тебе, я готовий». Дякую за твій час, що є тканиною твоєї трансформації. Цвіти. До зустрічі.